Трамп був в Китаї. Не в Китаї, в Кореї він був, але зустрічався з Сі Цзіньпінем. Як його зустріч пройшла, що там вирішили? Писали, що дуже, дуже плідно, дуже довго вони говорили про Україну. Але по факту ніяких результатів Україна начебто і не бачить цієї зустрічі.
Два боки є в цій ситуації. Один бік те, що плідно, насправді плідно, тому що двійка кубків ми все ж таки знайшли точки з соприкосновення в форматі формування довготривалих планів. Більше того, ситуація, котра може піти на користь, трійка кубків, карта праздності, більше того, у нас навіть випадає карта миру. А, при цьому Трамп незадоволений. Тобто той меседж, котрий він транслює, що все чудово, чудова зустріч була, прекрасна, замечательна, просто неперевершена зустріч. І це для...
На сто з десяти, на дванадцять з десяти.
Так. Так, так, так. Це в момент намагання маніпулювати ситуацією, показати, що ти справився з завданням для внутрішнього споживача. Зустріч не пройшла так, як він думав. Він думав, що він зможе тримати контроль, керувати процесами, але карта мага, вона випадає в перевернутому стані. Ти не керував процесами, тебе ставили перед фактом, тобі робили більш... Робили нерви, можна так сказати, тому що е, це не Путін, це не Орбан, це не європейські політики, це не е, Мадуро, це не Канада, це Китай. І е, зараз ти вибудовуєш план, е, ти спробував взяти ситуацію під свій контроль, але тебе дуже швиденько осадили, вказали твоє місце і сказали, що так, ми будемо домовлятися, ми будемо працювати. Ми не проти, навіть не так, ми не проти, що ви будете працювати з нами, що ми будемо домовлятися. Час покаже, ми обов'язково щось придумаємо. Тобто, з точки зору цієї зустрічі, Америка, вона запропонувати повинна була набагато більше, ніж отримала натомість. І е, в контексті розкладу у нас випадає так, що Америка вона дає, а Китай бере і, і не каже, що дасть, але не каже, що не дасть. Тобто, ну, обирає собі більш зручну ситуацію. А вчора дивився м- після зустрічі е- по, по Росії, як відіграється ця ситуація по Росії. Я не знаю, про що вони там спілкувалися, але Росію будуть зливати. Зливати дуже боляче, і вже в листопаді місяці завтрашнього дня почнеться колапс, тому що буде якась втрата ресурсу, втрата е, підтримки. В, я думаю, що коли ми дивилися осінній період, початок осіннього періоду, ми казали, що якісь ножі в спину будуть, якісь ножі в спину, і Росію повинні колосальним чином під, під, підвести під незручну конструкцію. І виходячи з цієї зустрічі, Трамп з паном Сі все ж таки домовилися. Не так, як хотів Трамп, але домовилися. І обираючи між е, Сполученими Штатами співпрацю, фігову співпрацю з Сполученими Штатами і гарну співпрацю з Росією, вони підуть першим шляхом, а Росія буде, буде зливатися. То не буде тої підтримки, на котру розраховує режим Кремля. В цілому, десь так.
Ну, хоч якийсь плюс із цього всього. А як щодо того, що Трамп доручив Пентагону випробувати ядерну зброю Америки? Це було просто через те, що Росія випробує, там Китай випробує, давайте і ми теж. Раз всі так роблять, то і нам так треба. Чи все ж таки чогось боїться?
Тому що це випробування закінчиться тим, що по Росії ще десь бахнуть. Скажуть, ну, случайність. Бачите, нас все одно, о, прямої загрози для нас не випадає, але карта страшного суду – це брязкання ядерною зброєю, воно не призведе до добра. Карта страшного суду попереджує нас про ймовірність якихось масованих ситуацій, котрі можуть досить сильно негативно вплинути на перебіг подій і розпочати таку ланцюгову реакцію глобального формату негативного, що може призвести для, до нових конфліктів, до нових воєн і тому подібне. Так, ти показуєш, що в тебе є чим вдарити, і не тільки словом, але й ділом. Але е, там теж повинно бути якесь розчарування. Я думаю, що ну, е, у Росії не завжди гладко проходять тестування ядерної зброї. Сполучені Штати, незважаючи на більш підготовлений е, і потенціал більший, е, теж будуть е, мати ситуації на кшталт епік фейлів, коли щось пішло не так і пішло не за планом. А друга цю естафету, скоріш, вся ядерна Ядерний клуб поступово долучиться до цих процесів, і всі будуть тестувати, дивитися, як воно працює, нагадувати, що в тебе є, нема. Більш того, я думаю, що найближчим часом у нас буде трійка жезлів, карта нового починання. Я буду не здивований, якщо ж хтось ще захоче доєднатися до цього ядерного клубу.
Пишуть нам глядачі, чула варіант, що Путін буде бомбити Європу з Донбасу. Тому хоче цілий Донбас. Буде такий варіант? Мож...
У нього є Білорусі, він може з Білорусі бомбити всю Європу.
Ну, то з Білорусі можуть відслідкувати, якщо це буде з Донбасу, то він може там спихнути на Україну, наприклад.
Е,
Як варіант.
можу сказати, що це раптова, раптовість і случайність.
Може, ще на Донбасі буде ядерка. <laughs> Давайте кругом ядерку.
Ні, вона випадає перевернута карта праці. Е, карта страшного суду у нас випадає пряма. Але з точки зору ядерної загрози або весь Донбас, ти не для того, щоб бомбити Європу, для того, щоб продовжити просто процес. І ти хочеш, ти хочеш не тільки Донбас, ти хочеш все. Необмежений вибір. Тобто не впирається все стільки в те, що він дуже сильно хоче Донбас для того, щоб зробити з нього майданчик, стартовий майданчик для більш зручної бомбьожки Європи.
А, хотіла ще запитати з приводу плану, який підготувала Європа і Україна, ці дванадцять пунктів. Читали ви їх?
Mm-mm.
Не читали? Е, на замороження на лінії фронту, потім дипломатичне обговорення, повернення, е, обговорення, до речі, російської мови, е, що ми погарячились, що українську мову так сильно пропагуємо зараз. Можливо, дійсно треба піти на поступки і дозволити російську, якщо це так сильно тригерить Росію. Плюс там зняти санкції. Ну, такі пункти доволі слабенькі, я б сказала, слабку сторону України показують. Цей план буде дієвим, на нього підуть росіяни, чи їм треба більше, ніж те, що прописано в плані. Давайте отак.
Ні.
Буде, буде, буде ще план.
Мгм.
Буде, а, у нас колесниця випадає в перевернутому е, стані. А, більше того, карта правосуддя, права справедливості випадає в перевернутому стані, а карта сонця, якась позитивний вихід, він випадає в перевернутому стані. Карта домовленості випадає в перевернутому стані. Навіть якщо в цьому плані була б конструкція, що віднині русский язык является единственным государственным языком в Украине, на Украине, вот даже вот так было бы, Россия бы сказала, что этого недостаточно, и не надо с нами играть, мы хотим, чтобы всех денацифицировали, где, где что, что, что там еще, нигде...
Демілітаризація, денацифікація, да.
Да, оце все. І будь-які пропозиції, коли о, тебе немає бажання домовлятися, які б ти, тобі не зробили пропозиції, ти не будеш домовлятися. Тобто, навіть якщо Росія, Україна дала б більше, чим могла б, вона домовленості у мене не випадає. Друга складова, крамолу пишуть з цими планами, тому що о, ти сам собі робиш фігово.
Так, так і є.
А, в форматі іншого, карта необмеженого вибору. Зараз, маючи цей план, навіть не просто план, просто там черновичок. Завтра е, Угорщина скаже, а що ми з угорською мовою робимо? А в нас ще є Румунія, є ще Молдова. Що ми робимо з румунською мовою? А що ми робимо з польською мовою? І о, коли де, дійдемо до Одеси, то офігіємо взагалі від кількості мовних конструкцій. Тобто у нас буде і іврит, і румунська, і болгарська, і турецька, і грецька, і французька, і е, легше, я не думаю, що нам від цього стане.
У вас і французька там буде.
І з точки зору ситуації, є людина, котра дуже довго переходила, дуже важко переходила на українську мову, і ще дуже велика кількість проблем в ній. А, але не йти на, на це, ти сам собі робиш лихо. І будь-який торг, він стане причиною втрати контролю над ситуацією. Друга складова, зараз все одно буде карта необмеженого вибору, буде декілька варіантів цих сценаріїв, але сценаріїв у нас дуже багато, дорожніх карт у нас дуже багато, як вийти з війни, пропозицій буде дуже багато, але карта повішеного, вона показує про довготривалість процесу і старанне затягування його якомога на довший період.
Питання, яке завжди нам ставлять. Скажіть, пожалуйста, нас на Донбасі здають?
У мене це, це питання сьогодні поставили черговий раз мої знайомі,
Ми скільки разів вже відповідали на це питання?
знайомі з Запоріжжя. У нас є Запоріжжя, в нас є, досить часто ставляться питання.
Теж здається, да?
Або, або в мене, да, або в мене е, такі знайомі всі, що в них якось пересікаються, що все. Кум кумі сказав, що він знає людину, котра сказала, що здає. Має здачі. Є момент того, що е, ти повинен зараз, ми повинні зараз е, йти на поступки, ми повинні зараз йти на якийсь діалог, показувати, що ми максимально відкриті, тому що якщо ми завтра вперемося е, в якийсь пункт, на, нам можуть почати зв'язувати руки. І здачі немає, є момент пошуку обхідних шляхів, тобто ти намагаєшся е, за рахунок різноманітних домовленостей, тобто карта зірки перевернута в той план, котрий, про котрий ми кажемо, він обречений, він не буде прийнятий. А, але треба дуже зважено підходити, шукати обхідні шляхи для того, щоб не в, втратити важелі впливу і для того, щоб мати перевагу, мати силу і можливість рухатися все ж таки вперед. Тому в мене не випадає так, що у нас Донбас, або Запоріжжя, або Дніпро, Харків, Суми здають.
Ситуація на Покровську. Важка зараз ситуація. Е, вже кажуть, сіра зона. Кажуть, росіяни там бігають по Покровську. Окупують повністю Покровськ.
Не випадає в мене окупація, мені випадає повішений. Повішений е,
Зависна ця ситуація, да?
е, зависне і дуже висока ймовірність, що будуть руйнівні процеси, буде руйнація, буде обстрільні моменти. Не найліпший розклад на Покровськ випадає, але момент окупації не випадає. Друге, це все одно е, розклади Покровськ, і друге, це
Куп'янськ?
Куп'янськ. Дуже схожі розклади, тому що ти маєш можливість стабілізувати ситуацію, але все йде по повішеному і по моментам, коли шаг вперед, шаг назад, шаг вперед, шаг назад. А, немає пожинання плодів і є розтягування ситуації на довготривалу дистанцію з високою ймовірністю руйнівних процесів.
Е, по обстрілах по Україні як?
Готуємося сьогодні, завтра готуємося до, до масованих обстрілів. Енергетика так ну, залишається. Та ж сама загроза, котра, ну, нікуди вона не дівається, залишається. Залізничне сполучення, транспортні вузли, енергетика або енергетичні транспортні вузли. Тобто не обов'язково мова йде про станції, це може бути розподільні вузли або інфраструктура цих станцій. І по страшному суду, ну, сюди ми включаємо не тільки е, захід, схід або південь, або центр, але західна частина нашої країни. І друга складова, е, я переглядав вчора АЕС, ТЕЦ, ГЕС, тобто все, що стосується об'єктів світлогенерації, все, що стосується газу, все, що стосується вугілля, все, що стосується тепла, світла, воно залишається в зоні ризику.
А руйнування дамб не бачите ви, щоб, ну, пішла вода, бо про це теж говорять.
У мене не так воно йде. У мене є спирання на попередній досвід в форматі того, що будуть бити по дамбам. А, особливо мова йде не просто про дамби, а знову ж таки там, де є енергетична якась складова.
Угу.
М- Руйнівні процеси мені випадають. Мені випадають як зламаність, але тої великої хвилі, про котру питають, що розламалося, затопило, ні. Я думаю, що вони будуть намагатися бити, приносити руйнівні процеси, але без пожинання плодів, без результату о, того, на котре очікують. І я б трактував би це як е, ймовірність потрапляння в ці об'єкти, але без значних, можливо, навіть вихід із е, робочого стану, але не, не ті руйнівні процеси, котрі йдуть по страшному суду, по великій хвилі, з по підтопленням і тому подібне.
Питають глядачі про місто Чернігів, чи буде покращення стану в найближчий час.
Переглядали Чернігів, в досить часто переглядається.
Ну, угу.
Я б е, зробив прогноз, що стабілізація процесу може бути всередині листопада, не раніше.
Угу. Угу. Ще поки буде.
п'ятнадцяте, двадцяте. А там питання в тому, що е, карта праці, вона в нас в розкладі є, але є незавершений процес з боку руйнівних процесів з боку ворога. І навіть якщо зараз ми якимось чином, дивом, швиденько стабілізуємо процес, Завтра ситуація може повторитися, тому що ворог не переключився ще на інше місто.
Угу. Ну так.
І в нього є... А там йде як план, тобто ти максимально приносиш руйнівні процеси, максимально розхитуєш ситуацію всередині і йдеш далі.
Питаю, чи ми будемо руйнувати дамби Росії? Ну, ми точно будемо по енергетиці бити.
Так. Енергетика, все, що стосується, в нас все одно цей момент віддзеркалення, він буде е, транслюватися е, не тільки по дамбам, але й по енергетичній, енергетиці в цілому. І друга – енергетика, логістика. Тобто в, в різниця буде полягати в тому, що в нас е, буде відрізняти від росіян те, що ми не будемо спрямовувати свої удари по дитячим садкам, лікарням і приватній забудові. Все інше – військові об'єкти, об'єкти транспортної інфраструктури, об'єкти е, енергетичної інфраструктури і все, що пов'язано з виробництвом озброєння е, і тощо, ен пе зе, продовження, це буде відбуватися. По страшному суду це від Калінінграду до Находки не буде жодного безпечного місця, якщо цей об'єкт приносить безлад або біль, руйнівні процеси на нашій території.
Угу. Це добре.
Вони будуть ще кричати, що українці роблять геноцид. Наш україноцид вони не будуть враховувати, але вони будуть кричати, що ці українці.
Трамп планує наступного тижня зустрічатися з цими з лідерами Центральної Азії. Туркменістан, Казахстан і ще декілька станів. Е, як буде ця зустріч? Це він намагається переманити їх до себе якось проти Росії, налаштувати, можливо, переманити вплив.
Він прогавив е- об'єднати зусилля, переманити, знайти якісь грошові пропозиції дати. Але я думаю, що він прогавив як втрачений, втрачений, втрачена можливість. Е- От те, те, що зараз намагається робити там Ердоган, об'єднати, якось знайти новий союз, зараз те ж саме буде робити Трамп. Зараз те ж саме буде робити пан Сі, зараз те ж саме буде робити Путін, тобто всі будуть намагатися створити нові союзи. Але я переглядав формат потенціалу. Найбільший потенціал насправді у Китаї, найбільший потенціал у Туреччині на форматі того, щоб об'єднати всіх між собою. Трамп е- Більше як спроба пропрацювати ситуацію на внутрішнього споживача.
Угу. Але діла не буде.
Дякую. Сказати, рачок приїхав, щось, щось там. Роками Маша щось хоче від нас. Е- дайте гроші, не махайте нам голову.
Угу. Ну, країни, які під таким великим впливом Росії, навряд чи зможуть вже скільки років, навряд чи зможуть отак одним махом послухати Трампа,
Або вести в оману, або вести карта дурня, або ти будуть тебе сприймати як дурня, або будуть вводити в оману з бажанням отримати якийсь бенефіт від цієї.
а, розвести Трампа на щось собі корисне, типу того.
Але тут, ну, ні про що насправді. Зустріч ні про що.
Ким буде загалом листопад для України? Щось хороше, щось погане.
В листопаді дуже фіговий розклад для Росії, це хороше для нас.
Це завжди хороше для нас.
Економічного, економічного характеру недоотримання, зрада і зачистка серед політичних еліт. В нас він буде... Мені не подобається те, що будуть внутрішні розбірки.
У нас?
Да, да. Будемо звинувачувати один одного, будемо робити теж якусь внутрішню зачистку е- між собою, маніпулювати, маніпулятивні процеси. І пам'ятаєте, ми на початку року казали, що будемо на осінь відчувати себе в стані виборів, не обов'язково з виборами, але в стані виборів.
Угу.
Зараз буде срач, тобто будуть маніпулювати мовою. Будуть от, одразу, хто заговорив про мову і намагається там зробити якийсь шкандал на цій мові, це маніпуляція з виборів, ну, з довоєнного часу. Що будуть маніпулювати на якихось схемах, корупціях, виїздах і тому подібне, паспортах. Гра престолів. Гра престолів, вона буде розширювати свої горизонти не Одесою єдиною, але й іншими населеними пунктами в тому числі. Там знайшли російський паспорт, там знайдуть угорський паспорт, польський і тому подібне. Це в цілому може дуже сильно вибивати нас із колії і буде впливати на нас емоційно, ми будемо зливатися. Тому не, не ведіться і не, не зливайтеся на, на ці новини.
Із плюсів. Е, дуже цікава комбінація того, що на Росію випадає перевернуті пентаклі, тобто якийсь брак ресурсу, людського ресурсу, брак озброєння, брак важелів реального впливу. А нам щось все ж таки не просто пообіцяють, а дадуть, продадуть те, що буде важливим е, чинником для можливості рухатися далі, рухатися вперед. А, і з того, що мені не подобається, загроза, а, котра на, ли... на жовтень випадала по терактах, по якомусь вводенню людей в оману, по ситуаціям, коли людину використовують як важель впливу, як важель руйнації, він залишається в розкладі на листопад місяць в тому числі, бо дуже висока ймовірність того, що будуть намагатися розхитувати за цей рахунок ситуацію, будуть маніпулювати людьми, вводити їх в оману, підкупляти, вербувати для того, щоб е- ми вийшли в стан постійного переживання, страху і відсутності контролю. Тобто бажання ворога не просто засунути нас в стан е- ночі темряви, але й е, засунути нас в той стан, коли ти будеш зайвий раз думати, чи варто взагалі виходити з хати, чи варто кудись йти, бо буде культивуватися загроза двадцять чотири на сім. З зайвий раз нагадуємо про те, що якщо ваші знайомі або друзі, або родичі ведуть себе якось підозріло, зверніть увагу, спробуйте розібратися, не думайте, що вам просто здалося, тому що дуже часто можемо вплинути, нівелювати цей вплив до того, як станеться якась руйнівна і болісна трагедія. Вербування, воно буде відбуватися. І з того, що
А я уточню, можна?
нейтрально, да.
Е, До цих терактів можна віднести от те, що там посилка взірвалась у нас на, на пошті, е, то гранату розіб'ють, то газ побутовий начебто е, зірвався в будинку.
Воно підходить просто, воно підходить. Треба дивитися, десь, десь стосовно газу, десь це буде, десь це є е, випадкова складова. А, стосовно гранати і тому подібне, ну я думав, коли переглядав, я думав, що буде просто як на початку війни, будуть мінувати там школи, замінувати Думав, в такому контексті.
Це мінування. Угу.
Але тут питання в тому, що воно випадає не просто як загроза.
А те, що може програтися?
Е, у нас десятка мечів. Десятка мечів – це там, де можуть бути жертви.
Угу.
Тобто людські жертви. І карта необмеженого вибору, вона показує, що, в принципі, так, це може бути, починаючи від того, що там бабця принесла якийсь пакет, котрий її попросили забрати, і закінчуючи прямою ситуацією, коли людину завербували або ввели в оману. Тому так воно може програватися по цьому. Стосовно газу треба дивитися, але знову ж таки, <clears throat> є ситуації, коли ти дивишся і бачиш, що це випадковість, але е, косвенно пов'язана з тим процесом, е, котрий відбувається в нашій країні з війною. Хтось грівся газом, хтось е, грівся чому? Тому що не було опалення. Чому не було опалення? Тому що ворог вплинув на це опалення або на світло.
Угу.
І пригадайте, ну, знову ж таки, дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий роки досить часто були пожежі, досить часто були вибухи побутового газу, тому що, ну, були було холодно, були перебої, і тут дуже важливо не, не порушувати техніку безпеки, незважаючи на те, не, не залишати газ, не йти, не, не нагрівати приміщення цим газом, тому що це дуже, дуже, дуже небезпечно.
Бо холодно було, да.